В принципі, Угорщина постійно накаляє відносини з Україною, постійно робить всілякі заяви. На жаль, таке саме не оминуло і наших сусідів Польщу. Це відбувається постійно, під час, тим паче, що, скажімо так, цей накал більше відбувається і зростає після обрання нового президента Кароля Навроцького, який за своїм фахом є істориком. І якраз ця історична тема, в першу чергу, вона підіймає ці пласти невдоволення, незадоволення і, скажімо так, є каменем спотикання в наших двосторонніх відносинах. До цього, звісно, додаються і попередні там протести аграріїв, місцевих радикалів, тобто краще, на жаль, не стає. Для чого це робить нині діючий президент? Ну, величезне питання, бо, звісно, в той час, коли Україна бореться за свою незалежність, бореться за демократію, бореться за свій захист, і, в принципі, не тільки свій захист, а захист всієї Європи, і в тому числі, в першу чергу, Польщі, яка є одразу наступною за Україною. І, звісно, не дай Боже, при найгіршому сценарії падіння України, Польща є першим і найголовнішим наступною ціллю, звісно, крім країн Балтії, є першою і найголовнішою ціллю Російської Федерації, вторгнення, окупації і руйнування як такої. Тому, начебто, абсолютно логічно зрозуміло, що Республіка Польща має максимально сприяти, допомагати Україні в будь-яких питаннях. Всі такі питання, які є, скажімо, компромісними, подекуди можливо виходити в якусь конфліктну ситуацію, мають вирішуватись максимально адекватно і конструктивно. Чого, на жаль, на зараз не відбувається абсолютно повсемісно, в деяких тільки моментах. Хотілося, щоб воно все було конструктивно вирішилося, але, на жаль, в питаннях історії воно доходить до якоїсь, розвивається, доходить до точки кипіння, особливо на фоні цього роздратування якогось польською стороною і просто нагнітання оцієї, знаєте, якоїсь певної істерії відносно волинської трагедії. Причому погляд на цей історичний факт, який відбувся, він однобокий. Ми, звісно, розуміємо, що Польща може і має право на свій погляд відповідних подій, але беззаперечно, безапеляційно заявляти виключно це і не слухати все те, що відбувається, інші якісь думки, тим паче іншої сторони, тобто української, ну, як мінімум, неконструктивно.